Вітаю глядачів каналу «Основи сім'ї». Ми продовжуємо наші зустрічі в нашому проєкті «Біблійне подружжя» з Еліною Лесник. Еліна, вітаю вас.
Вітаю вас теж, вітаю вас, дорогі глядачі.
І ми минулого разу почали говорити про життя Авігеї з її недолугим чоловіком, який погано закінчив. А ось і тут життя Авігеї продовжується, в неї відкривається нова сторінка, до неї приїжджають посланці від майбутнього короля царя Давида з проханням і з пропозицією одруження, і вона сприймає це надзвичайно з величезним захопленням, з радістю, і така от нова сторінка життя. І от, Ліно, що це за життя, як воно все складалося?
Ну, ви знаєте, це <clears throat> такий момент, коли вона, напевно, думає: нарешті, нарешті, після тих років життя з таким нерозумним чоловіком, мене таки знайшов принц. Навіть не принц, а цар. От. І тут все виглядає на те, що вона нарешті буде щаслива, що це шлюб, який вкладений по любові, шлюб, який не мав би бути важким випробуванням в її житті, як минулий. І вона думає, ну, напевно, я зараз уже буду щаслива. А Давид, з іншої сторони, він проходить свій дуже непростий шлях. Нагадаю, що він був помазаний на царство пророком Самуїлом при живому царі Саулі. Тобто Бог відвернувся від Саула, він його відсторонив від своєї милості, благодаті, да, від свого благовоління через те, що Саул обрав догоджати народу, а не Богу. Ну, це такий екскурс в історію. І, ну, можна уявити собі, як Саул себе відчував при помазаному царі Давиді бути царем, все-таки доживати своє царство. Ми бачимо, що Давид, він, при тому, що він був помазаний царем, він мав укриватися весь час спасати своє життя, бо Саул хотів його знищити фізично. Це ж означає, що він був в постійній небезпеці, його дружина була теж в постійній небезпеці. І в одному із нападів Авігею навіть взяли в полон. Ну, напали вороги, і її взяли в полон. І тут її цар, її чоловік біжить за нею, кидається, спасає її в другий раз. Да? В другий раз він спасає її від полону, від безчестя. Ми бачимо, яка любов, яка пристрасть. Про таку, напевно, мріють дуже багато жінок, щоб тебе спас цар на коні, да? Прийшов в твоє життя принц. <laughs> От. Але ми бачимо поступово ця любов якось, ну, стає мілкою.
Бо Давид після Авігеї, нагадаємо, що в нього була вже Мелхола в той час, Авігеї він взяв ще 16 жінок, як дружин і наложниць. І ну як так виходить, да, що така пристрасть до Авігеї, вона поступово, поступово закінчилась. І так, я думаю, що кожен шлюб таке переживає, да, що коли оця пристрасть, вона наче ти звикаєш уже з тою людиною, звикаєш, що вона на твоїй стороні, що вона тобі належить, і ти вже не відчуваєш отого, знаєте, коли жити не можеш, одні думки тільки про нього чи про неї. Що рухало Давидом, ми достеменно не знаємо. Скоріш за все, можливо, він хотів тої любові більше, визнання. А може він взагалі шукав ідеальну собі дружину? Ми не знаємо. Ми знаємо, що Авігея, вона не могла його покинути. Знаєте, як зараз там от завів собі чоловік коханку, і дружина подає на розлучення і починає своє життя. В тій культурі, в якій жила Авігея і Давид, у жінки було не більше прав, ніж у собаки на вулиці. Їй було нема куди йти особливо, так? І ви собі уявіть ту ситуацію, що на її очах Давид приводив все нових і нових жінок, і вона з цим нічого не могла зробити. Так, це був закон, якби прийнятний закон, але ми нагадаємо собі, що до Давида був тільки один цар Саул в Ізраїлі, і Бог сказав два правила для царів в Ізраїлі. Перше, не примножувати війська, да? І друге, не примножувати дружин. Да? Не примножувати війська і не примножувати дружин. І ми бачимо, що Давид якимось чином, ну, він думає, не примножувати це, напевно, 18 ок. Але ми вже бачимо, що у Соломона ця цифра зросла на 1000. І ми на житті Соломона, ми його розберемо трохи згодом, ми бачимо, до чого це привело. Тобто примноження дружин не привело до хорошого результату. Ну, ми вже не говоримо про те, що це значить мати 1000 тещ в своєму житті, то ще те випробування. От, але ми бачимо, що він в такому бажанні мати більше дружин, більше любові, більше пристрасті, ми бачимо його кінець, коли він уже старий, то ви пам'ятаєте, що йому шукали навіть дівчину молоду, яка би гріла йому ноги. Оце такий кінець великого царя, правда? Тобто от 18 дружин, ніхто з них не міг погріти йому ноги. Чому молода жінка, ще одну жінку потрібно було саме для цього, тобто молоду наложницю для того, щоб гріти йому ноги?
Ми бачимо тут оцю ідею, що ніякий шлюб не може заповнити пустоту серця. Ніяка кількість жінок не може теж її заповнити. І ми бачимо, що шлюб, він на землі, він не може бути ідеальним, як би він гарно не починався. От.
Мені здається, я так думаю про це все, і мені тут здається, тут є набагато якби більш глибші проблеми. Ну, паралельно, давайте, коли він брав за жінку Авігею, то він паралельно взяв відразу і другу жінку. Тут написано 25 розділ, ми все це читаємо, перша книга Самуїла або перша книга царів.
Мгм.
Так, от, Авігея, вона пішла зразу, а Ахіноам узяв Давид з Ізраїлу, і вони обидві стали йому за жінок. Тобто Авігея і ще відразу, це паралельно було.
Мгм.
Ось, паралельно. І тут стоїть питання, ну а в чому справа? Чому? От ви вживаєте слово, що він любив, а я думаю, що він не любив, він так і не зрозумів, він так і не знав, що таке любити. То, що в нього була закоханість, пристрасть, все 100% це видно. А закоханість – явище тимчасове.
Мгм.
От ми на своїх зустрічах в основах сім'ї, в курсі беремо цю тему любові, закоханість і даємо зрозуміти нашим слухачам, чим відрізняється одне від другого. От в Давида, от мені видається, саме ця проблема в цьому полягала.
Так.
Пристрасть, закоханість, і деколи навіть похоть, я буду стверджувати це, тому що там ми вже в подальшому дещо будемо мати підстави саме про це говорити. І по великому рахунку, ну він себе обікрав по великому рахунку. Він сам себе обікрав. От тут я би так не хотів, як Давид, направду. Тому що він так і не зрозумів, він не зрозумів, що він міг би мати в житті.
Ну, я...
Якщо би це була дійсна любов, любов, яка є віддана, любов, яка є посвячена і так далі, бо ну, в нього не було цього. І, незвісно, як себе... Дивіться, тут є така річ, що є певна така традиція, певні порядки, які були в тому часі. Тобто це було якби варіантом норми, тобто це не якось не оцінювалось погано чи так далі. Ну, воно так було. Але воно було проти людської природи. Чому? Тому що людина, як особистість створення Богом, вона має одинакові потреби. Тобто ми, як люди, як тоді, так і зараз, так і буде до кінця світу, маємо в тому числі потребу в тому житті мати міцні і надійні взаємовідносини. Міцні і надійні взаємовідносини. Бог творить сім'ю, Бог пропонує союз між чоловіком і жінкою, де ти можеш найкраще реалізувати цю внутрішню потребу, мати міцні і надійні взаємовідносини на основі любові.
Мгм.
Питання, чи він знав, чи він усвідомлював, що таке любов. Я чомусь бачу з того, що ні. І на цьому, да, були причини.
Тому що його життя абсолютно ненормальне. Ну, в плані як ну, якоїсь розмірності. Це людина, яка все життя воювала, все життя на війні, все життя у війнах. Тобто такі були обставини, і він постійно, тобто, кудись їздив, постійно в якійсь стресовій ситуації. Він в очах Бога, і Бог його ставив в приклад як людину віруючу, як особу, як царя всім поколінням. Але от в плані стосунків, ну, направду, тут велике питання.
Угу.
От як ви на це, от, ну, це бачите? От розважайте на тим, що я от говорю.
Ну да, ми, дивіться, якщо повертатися до того, що все почалося ще з Мелхоли, ми бачимо, що ситуація з Мелхоли Давид не зміг з нею налаштувати стосунки, да? Тобто він її не пробачив, скоріш за все, бо написано, що в неї ніколи не було дітей. І вона, в принципі, не згадується далі, як його дружина. Далі він з Авігеєю. А далі, коли ми дивимося на наступні його шлюби, да, наприклад, з Вірсавією, ми бачимо, що наче він котиться по наклонній. З іншої сторони, ми можемо також сказати, що Давид взяв Авігею з бажання захистити її, потурбуватися про неї. Тобто, навіть якщо ним не рухала пристрасть, скоріш за все, в тій культурі він хотів кращого для неї, він її хотів захистити. Але я думаю, що ми не сильно відрізняємося. Тобто я як жінка, і цікаво, я вчора мала розмову з своєю свекрухою, так, і вона каже: я собі не уявляю, якби я була Авігея, як би я реагувала на тих жінок, які би він приводив. Та я, каже, за погляд один чоловіку просто, ну він у неї вже помер, каже, я за погляд на других жінок, в мене вже всередині все калатало, я вже йому виписувала. А тут він приводив. Тобто ми розуміємо, що ніяка жінка чи чоловік просто так на нові стосунки, да, своєї половинки не буде дивитися. Тобто, коли ми думаємо, що Сарі було легко віддати Агарь Аврааму, я не думаю, що це було дуже просто. Тут так само кожна нова дружина або навіть одна з двох, да, це дуже непроста історія для нас, навіть якщо це культурно було в якійсь мірі прийнятно. Все рівно ми маємо бажання побудувати стосунки з кимось одним, а не бути одною з багатьох. От. І ми бачимо, що у Давида це слабкість, яка привела його взагалі далі до величезного гріха з Вірсавією. І чи...
Ми про це поговоримо там до наступного разу. І тут є важливо, От тут є важливо, от я хочу, щоб наші слухачі нас дійсно правильно розуміли. Ми тут не смакуємо особливо життя Давида, але ми на житті Давида ми вчимося. Тому що аналогії, те, що робилося з ним, аналогії в сучасному світі є дуже поширені. Так, у нас не прийнято багатожонство, але в нас дуже чомусь прийнято зраджувати своїм дружинам і так далі. Тобто це фактично одне і те саме. Які мотиви ведуть відповідно до такого способу поведінки? Тобто та сама якась там пристрасть, якась уява, якась похоть врешті-решт. Але чим це все завершується? Оцей фінал. Тобто, що йому, як царю, йому підшукали молоду особу, красиву, яка би зігрівала його в старості, ну тому що там вже, видно, проблеми із судинами, і кров, і треба не доходити, ну, холодно було людині, тобто, щоб вона його зігрівала. Але поруч десь було не одна дружина, а ніхто не хотів. Ніхто не хотів. Тобто вони мали можливість сказати, а для чого? Я не хочу. Я не хочу. І от не було тої, от він фактично помирав в самотності. В самотності. І, ну, ми не знаємо, що він переживав, що він про це думав, але, ну, в будь-якому випадку, ну, це неправильно, так не повинно бути.
Так, я думаю, ви знаєте, вже не один рік живу на цьому світі і бачила багато подібних історій, коли він, там, служитель, відома людина, кидає свою дружину з дітьми, кидає церкву, кидає спілкування, бо знаходить якусь молоду дівчину, закохується, і от тепер точно є надія, що я з нею побудую нові кращі стосунки. Таких ситуацій, таких історій є безліч, на жаль. На жаль, тому що, ну, давайте уявимо собі гіпотетичну ситуацію. Там Коля і там Світлана, да, одружились, була пристрасть, все було прекрасно, була любов, був вибір, були однакові цінності. Але Світлана завагітніла, народила дитину і почала повністю переключилась на дитину. В неї живіт обвис, фігура змінилася, від неї пахне молоком, а не якимось парфумами. Да? І виховувати дитину, вона не спить по ночам, зверху в неї хвостик, да, замість того, щоб вона гарно виглядала і ходила на побачення. Да? А Коля ходить на роботу і бачить там багато привабливих жінок, більшість з яких не одружені. І він думає, нащо мені напрягатися вдома, якщо я можу, а може, коли пристрасть пройшла, і його не вабить його дружина, може якась нова дівчина мене більше привабить, і він починає жалуватися на те, що як його дружина виглядає, і що вона зривається на нього, і все навколо дитини, і він починає жалітися своїй колезі. А потім вони йдуть на каву, на чай, і починається нова пристрасть. Бо є нові сподівання, що відносини мають бути легкі.
Має бути все просто, має бути, як, знаєте, в східних казках. І мені подобається, як Тім Келлер каже в своїй статті «Значення шлюбу», він каже: «Как пастырь я разговаривал с тысячами пар, некоторые трудятся над поиском брака, некоторые над поддержанием брака, некоторые над его сохранением. Я слышал, как они говорят вновь и вновь: любовь не должна быть такой тяжелой, она должна приходить естественно. В ответ я всегда говорю нечто следующее. Почему надо в это верить? Скажет ли тот, кто хочет профессионально играть в бейсбол, не должно быть так тяжело отбить фастбол? Скажет ли тот, кто хочет написать величайший американский роман своего времени, не должно быть сложным создавать правдоподобных персонажей, захватывающее повествование?» Чогось, от я з ним дуже погоджуюсь, чомусь ми думаємо, що любов має бути легка. Особливо, бо, по-моєму, Клайв Льюіс каже, що пристрасть – це те, що допомагає нам приліпитись один до одного, інакше б ми ніколи не одружувались. Але в цьому тільки й задача пристрасті – приліпити нас один до одного, да? А далі любити – це величний труд, це важкий труд, любити один одного, незважаючи на або завдяки чому. Да? І тому Давид, він, видно, він шукав, скоріш за все, він шукав пристрасті, бо ми бачимо в ситуації з Вірсавією те саме, ми будемо про це говорити. Він шукав пристрасті, гострих відчуттів. А шлюб – це є набагато більше. Я так більше скажу, що я зрозуміла, що шлюб – це школа любові, любити людину через роки, якщо вона змінилась, якщо вона переживає важкі часи чи легкі часи, добивається успіху чи падає. Це вміння любити людину. Як так?
І це вміння, воно Бог дуже благословляє от саме це вміння і старання, тому що воно приносить масу задоволення, бо ти докладаєш певних зусиль, коли більше, коли менших, але ті зусилля докладаєш задля чого, задля кого? Задля своєї близької людини. І коли це зусилля іде навзаєм, тобто двоє людей починають дійсно старатися обдаровувати один одного такими хорошими речами, вчинками, там, поступками і так далі. І це приносить взаємну радість. Тобто люди починають цінити це, їм це подобається, вони з кожним разом стараються робити це все більше. І коли проходять роки, тобто ця любов поглиблюється і близькість, вони реально стають одним, єдиним. І в цьому є такий глибокий сенс, бо потім Ісус Христос це все якось унормував, якось це все той, скажімо, цей хаос, бо такий в стосунках, бо я з того, що ми читаємо, я можу свою суб'єктивну думку сказати, що Давид ніколи її не любив. Ніколи. Тому що в нього було пристрасті, в нього були закоханості, в нього були... Це можна пояснювати різними обставинами. Ми не знаємо чому. Тому що, можливо, йому ніхто ніколи про це не розказав, не показав, не пояснив. Можливо, ті всі постійні військові дії, постійно ці походи, воно ж не може, бо постійно розлуки, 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 тому що все життя в війні, все життя в війні. Ми не знаємо, які є причини, але тим не менше, ми не бачимо цієї от конкретно любові і от результату тої сатисфакції, про яку ми говоримо, до якої ми прагнемо. Ну, така от історія. Історія, ще раз, з одного боку, велична постать для Ізраїля. Тут я зараз би не хотів навіть брати от в цій нашій темі, в цьому нашому ефіру, а що на це все Бог? Тому що я би хотів фіналізувати це, тому що Бог все це бачив. І його, відповідно, реакція, дія, вона також була. Але ми це не проаналізуємо вже в наступному, тому що наступний наш ефір буде також пов'язаний з Давидом і ще з його однією дружиною Версавією. Дуже цікава також історія. І, ну, там є з чого вчитись, є що аналізувати.
Угу. Так. Ну, також я б хотіла сказати якісь речі, які, що ми можемо робити для того, щоб наш шлюб, ну, щоб трошки оживити відносини, якщо ви от відчуваєте, що ваш шлюб остиває. От що теж я спостерігала у своєму шлюбі, що допомагає все-таки відновити почуття, тому що почуття – це теж важливо. Я думала, знаєте, що допомагає? Це коли ви разом сидите і згадуєте, як все починалось, чим ви привабили один одного. І це дуже класно згадати, да, які ви були. Навіть якщо фотографії взяти і передивитися, ми там передивляємося з чоловіком, і ми кажемо, вау, які ми були молоді взагалі, і як ми мало розуміли, що таке любов. Це дуже розігріває, да, теж це нагадує. Потім вдячність. От дуже класно, ви знаєте, одна із причин, чому остивають почуття, тому що ми звикаємо до того добра, яке Бог робить через нашу половинку в нашому житті. Ми звикаємо і приймаємо це як належне. Уявіть собі, що ваша половинка щезла. За чим ви будете жалкувати і що вона приносить доброго в ваше життя? Ви зрозумієте, що це набагато більше, ніж ви про що ви думаєте. Я намагаюся говорити дякую своєму чоловікові навіть за такі маленькі справи. Там, він відвіз дитину в школу, дякую тобі, що ти відвіз дітей в школу. Він застелив ліжко, дякую, що ти застелив ліжко. Він там прибрав за собою шкарпетки, дякую, що ти прибрав за собою шкарпетки. Тобто такі мілкі речі, за які ви хочете сказати дякую. А взагалі Класно дякувати. Дякую, що ти мене вибрав. Дякую, що ти мене любиш. Дякую, що ти мені вірний. Дякую, що ти поряд. Дякую, що ти розділяєш моє життя зі мною. Це класно дякувати, не чекати того, знаєте, смертного одра, чи не чекати якихось розлук, щоб говорити важливі цінні речі. Далі, третій момент – це детокс. Розібрати якісь речі в своєму серці, на що ви ображаєтесь, що ви не пробачили, що стоїть між вами. Чи щось стоїть між вами, поговоріть про це. Четверте – це підбадьорення і дотики. Підійти до чоловіка, обійняти його, сказати, ти в мене найкращий чоловік на світі. Знаєте, коли мій чоловік помирав від ковіда, ну, йому давали дуже слабкі шанси на те, що він виживе. Після того щодня, ну, дякувати Богу, він одужав, щодня я до нього підходила, обіймала і казала йому, ти найкращий чоловік на цій землі, бо ти живий. <laughs> Це визивало в нього дуже завжди посмішку, але він тішився тим, що я щодня говорила йому, що він в мене найкращий чоловік на землі, і він живий. Нові враження. Можливо, вам потрібно вдвох кудись з'їздити, навіть якщо це коротка поїздка, разом згадати якісь речі або взагалі відкривати нові речі. Це дуже класно. Там наші сусіди запросили нас грати в бадмінтон. Ми грали в бадмінтон, мій чоловік вперше побачив, що я граю, і дуже добре, і ми йшли назад, ми виграли в наших сусідів. Мій чоловік каже, я тебе по-новому заповажав, бо ти виграла в бадмінтон. <laughs> Да? Тобто такі прості речі, і ти розумієш, що ти любуєшся там своїм чоловіком чи своєю дружиною, це важливо. Візьміть паузу від гаджетів, особливо в спальні. Покладіть свої телефони за годину до того, як лягаєте спати самі. Деколи це дуже допомагає спілкуванню. Ну і останнє – це молитва разом. Це теж дуже підбадьорює разом. Мій чоловік, наприклад, зараз відрядження, і він мені каже, помолись за мене, я реально переживаю за якусь ситуацію. Я теж йому кажу, і ми молимося один за одного. Це теж дуже підбадьорює в почуттях. Людина для тебе стає рідна, чим більше ти вкладаєш в ці стосунки, тим більше ти відчуваєш цю любов. От такі в мене є поради.
Ні, ну прекрасно. Я думаю, на цій такій чудовій ноті, на таких прекрасних рекомендаціях ми можемо підсумувати сьогоднішній ефір. А глядачів прошу реагувати, десь давати свої рефлексії, десь пишіть свої питання, доповнюйте те, що ми говоримо, сперечайте з нами врешті-решт, <laughs> тобто заперечуйте. Ви час від часу пишете коментарі, ми, бачите, ми відповідаємо на кожен коментар. Так що ми, ще раз нагадую, робимо ці ефіри, щоб щоб для себе, в першу чергу для себе пригадувати і осмислювати свої відносини, тому що це також є наша, ми працюємо, ми готуємося, і ці ефіри впливають, ми обговорюємося, я обговорюю це зі своєю дружиною, вони впливають, у нас є цікаві розмови, і такі, я переконаний, розмови потрібні кожній парі, яка десь має за ціль, бажання мають всі, щоб було добре, ну але це предмет аналізу, що покращувати, що вдосконалювати, і оці історії біблійні дійсно нас, виявляється, дуже багато чого корисного навчають. Там дуже глибокі речі є. Так що, Еліна, дякую ще раз за вашу працю, за ваші старання, за ваш аналіз. Він просто є ну, я в захопленні, тому що саме цю тематику, можливо, я мало чув і бачив, бо мені здається, що трошки добачив і чув, але я ніколи не чув, щоб хтось брався за аналіз всіх біблійних подружжя Святого Письма.
Ну, це була Божа ідея, Боже скерування насправді. Це він мені дав ідею вивчити всі сімейні пари в Біблії, і я від того отримала таку насолоду і таке полегшення, що не змогла втриматися, написала свою першу в житті книжку. Так що ви ніколи не знаєте, як вас Господь підбадьорить і надихне через вивчення Слова Божого. Я впевнена, що Слово Боже, воно актуальне для нас сьогодні і має вирішення для багатьох проблем, особливо і в шлюбі також. Тому дуже дякую за ці ефіри. Це велике теж для мене можливість переглянути і навіть піддати критичному аналізу те, що я написала.
Чудово. Чудово. Тоді до зустрічі. Ми продовжимо історію з Давидом, бо на наступних його стосунках з Вірсавією також ми отримуємо немало дуже серйозних уроків, дуже глибоких і дуже серйозних уроків. Так що дякую ще раз, до зустрічі на наступному тижні. Най Бог благословить.
З Богом.